У дві тисячі шістнадцятому році область, області охоплена всіма видами оздоровлення і відпочинку сорок вісім тисяч дев'ятсот п'ятнадцять дітей, що складає тридцять п'ять відсотків від кількості дітей шкільного віку. Із запланованих, тобто ми ставили плани і в розпорядженні голови це було зазначено, ми на шістнадцять з половиною тисяч оздоровили більше дітей, ніж в дві тисячі п'ятнадцятому році. Також хочу сказати, що перевиконано план, який ми ставили, на тридцять шість відсотків.
Ми прекрасно розуміємо, для успішного сезону потрібно дві основних речі: це організаційна складова, тобто гарно попрацювати з організацією, з управління, і фінансова. В фінансовому плані ми вже можемо констатувати, що в минулий сезон показав е, збільшення фінансування на рівні е, селищних рад і на рівні е, об'єднаних територіальних громад. Це говорить про е, розуміння на місцях необхідності е, оздоровлення власних дітей і говорить про ефективність в цілому реформи децентралізації, тому що на місцях стало більше коштів для вирішення е, проблем конкретного регіону.